В цій сцені герой фільму «Марсіанин» вирощує картоплю просто в марсіанському ґрунті, використовуючи власні екскременти як добрива. З точки зору науки це майже реалістично. Тому що, звісно, марсіанський ґрунт містить багато мінералів і може бути використаний для вирощування рослин. Але є нюанс: в марсіанському ґрунті немає вологи і немає органіки. А також містяться токсичні речовини, які спершу треба нейтралізувати. Щодо добрив, людські екскременти дійсно містять азот, фосфор і калій, які необхідні для росту рослин. Але тут теж є нюанс. В них також є патогени. Це бактерії, мікроорганізми, і для знешкодження їх екскременти потрібно компостувати спершу, оскільки в компості температура досягає 70 градусів, і ці патогени ліквідуються. <laughs> Тим не менше, загальна ідея цілком реалістична, адже сучасні підходи науковців, які розробляються для вирощування їжі на місяці або Марсі, цілком схожі на те, що було показано в фільмі. Тож, вирощування картоплі на Марсі – це не така вже й фантастика.